Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Новоград-Волинської міської ради – це установа державного сектору, яка надає соціальні послуги для громадян похилого віку, осіб з інвалідністю та громадян, які опинилися в складних життєвих обставинах. Станом на сьогодні на нашому обслуговуванні знаходиться тисяча триста шістдесят шість громадян. Нещодавно, а саме першого липня, наш центр відсвяткував тридцять четверту річницю від дня заснування. За цей період часу ми шукали нові шляхи та методи надання якісних соціальних послуг. В зв'язку з цим у нашому центрі працює три відділення. Відділення організації надання адресної натуральної допомоги, відділення денного перебування та відділення, е, допомоги вдома. Безпосередньо у територіальному центрі у відділенні денного перебування надаються соціально-реабілітаційні, соціально-психологічні послуги для двохсот шістдесяти семи громадян. Безпосередньо також надаються послуги з масажу, з лікувальної фізкультури. А, Діє інс-, е, університет третього віку, в якому працюють три факультети: факультет інформаційних технологій, факультет здоров'я і факультет іноземних мов.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три.
Дуже вдячна, що є таке відділення у нас у Новограді, і дуже вдячна за співробітникам, і щиро-щиро дякую, щоб це було так завжди не один рік. Тому що без їхньої допомоги я звертаюсь до лікарів по остеохондрозу вже більше тридцяти років, і сказати зараз, чесно, не, не вистачає фінансових можливостей. І я дуже з задоволенням ходжу сюди в територіальний центр і дуже вдячна співробітникам.
Також при даному відділенні працює, е, пункт прокату засобів реабілітації. Дане відділення об'єднало у своєму, е, колі всіх, е, творчих людей, які люблять спів, е, художні, художню самодіяльність, які люблять вишивати, які люблять гарно малювати.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ми завжди збираємося для того, щоб співати українські народні пісні. У нас буває таке, що виходить, не виходить, а наш керівник, вона в нас таку душу вклала, що ми не можемо обійтися без занять. Ми сюди йдемо як в перший клас.
Ми любимо співати, ми любимо нашу Україну неньку, і ми хочемо хоч своїми піснями підняти на високий уровень нашу Україну, щоб вона була в нас вільна, щоб був мир і щоб ми були щасливі, щоб наші діти поверталися, батьки і матері, і щоб на лиці у матерів було менше сліз. Люблю свій колектив, поважаю свій колектив, а особливо нашого керівника, який вкладає в нас душу і серце своє.
Я хочу сказати декілька добрих слів про наш територіальний центр, в якому ми збираємось кожен день завжди для спілкування, для чаювання. Особисто я користуюсь цими послугами вже давно. Тут затишно, зустрічають привітно, все чудово. Хотілося б від всього серця подякувати колективу нашого терцентру, щоб вони для нас з усіх сил стараються. Побажати тільки розквіту нашого терцентру і щоб збувалися всі плани і мрії, які вони задумали.
Відділення організації надання адресної натуральної грошової допомоги забезпечує надання натуральної допомоги громадянам, які на сьогоднішній день опинилися в складних життєвих обставинах, а саме це чотириста громадян. Завдяки тісній співпраці із благодійними релігійними організаціями наші підопічні мають можливість отримувати безоплатні гарячі обіди в кафе «Полісся». Також ми тісно співпрацюємо з нашими підприємствами, підприємцями, приватними підприємцями нашого міста. У даному відділенні також працює робітник з комплексного обслуговування, який надає дрібний, надає послуги з дрібного ремонту, послугу з рубки дров, з косіння трави. На сьогоднішній день ця послуга користується високим попитом серед наших підопічних. Відділення догляду вдома – це те відділення, якому послуги надають соціальні робітники. В дану послугу входить безпосередньо послуга з організації ведення домашнього господарства, тобто приготування їжі, закупка продуктів харчування, придбання ліків, допомога у представництві інтересів у різних організаціях та установах. Також допомога у оформленні документів правового значення, оскільки ми тісно співпрацюємо із міським центром безоплатної вторинної правової допомоги. На сьогоднішній день у відділенні «Догляд дома» на обслуговуванні знаходиться шістсот дев'яносто сім громадян. сорок вісім соціальних робітників надають соціальні послуги для шістсот дев'ятнадцяти громадян, які проживають в нашому місті, і вісім соціальних робітників обслуговує п'ятдесят сім громадян, які проживають в селах, що приєдналися до нашої громади. Середнє навантаження на одного робітника в місті складає дванадцять чоловік при нормі десять та вісім чоловік в селі при нормі шість чоловік.
Соціальна послуга догляд вдома надається як на платній, так і на безоплатній основі. Безоплатно у нас обслуговуються особи з інвалідністю першої групи та громадяни, в яких дохід не перевищує два прожиткових мінімум, тобто чотири тисячі гривень. З установленням диференційованої плати, коли дохід перевищує два прожиткових мінімум, а це від чотирьох до восьми тисяч має дохід громадянин, а також на повній оплаті, якщо у громадянина дохід перевищує чотири прожиткових мінімум, тобто вісім тисяч гривень. Завдяки тому, що наші соціальні робітники проводять соціальний патронаж серед жителів нашої громади, ми мали можливість зробити оцінку та вивчити потреби ста тридцяти громадян, які проживають в нашому місті. тридцять вісім осіб, з яких ми взяли на обслуговування, серед них два, двоє чоловік внутрішньо переміщені. Зокрема, ці громадяни не залишилися без нашої уваги та нашої підтримки і на сьогоднішній день.
Колектив прекрасний, дуже добрі люди, чуйні, порядні і, ну, безотказні в всьому. Дуже добра дівчатка. І, і, і я що хочу сказати, що дякую я торцентру, керівництву за те, що вони підбирають такі кадри. Моя хозяєчка прекрасна людина. Із, людина із добрим серцем, з теплою душею. Вона й знайде хороше слово, завжди підскаже, що треба. Ну от, і все вона робить дуже толково. Так само і дівчатка ці з торцентра, порядні, дуже всі, всі дуже хороші. Територіальний центр – це наша суттєва підтримка.
Робота соціального робітника тяжка як фізично, так і психологічно, оскільки до моральних якостей робітника ставляться високі вимоги. Це повинна бути людина з добрим та чуйним серцем, надати допомогу тим, хто потребує, не залишитися осторонь проблем потребуючих. Також ставляться високі вимоги і до освітнього рівня наших працівників. В цьому напрямку наш територіальний центр, а саме фахівці та соціальні працівники, проводять навчання для якісного, з метою якісного надання соціальних послуг, а також щотижня проводиться, проводиться моніторинг та оцінка якості наданих соціальних послуг нашими соціальними робітниками безпосередньо на дільниці, провівши опитування та здійснивши спостереження за процесом наданих послуг.